Це коротка підказка до четвертої практичної роботи з дисципліни мікро, мікропроцесори в електронних апаратах для студентів групи Р Т дев'ятнадцять Д. Значить, четвертій практичній у нас є отака модель. Ми вже її робили, але треба десь щось пояснити, щоб вам було чітко зрозуміло, що ми там робимо. У нас є, знову ж, контролер двадцять три тринадцять, у нас є осцилограф, у нас є вимірювач частоти, частотомер. Але тепер ми з вами розглядаємо можливість фіксації переривань від зовнішнього джерела. Зовнішнім джерелом у нас буде отут імпульси прямої, прямокутної форми. Як налаштувати цей а, генератор або джерело імпульсів далі буде, трошки пізніше. Поки що запускаємо цю модель і дивимося, як вона працює. Відкривається у нас осцилограф, і ми бачимо, що пішли імпульси. Да? І тут у нас написано там один герц, а якщо ми продовжимо, то він порахує, ну, два герца частота. Якщо ми будемо тут рахувати за поділками осцилографа, то тут у нас буде п'ять поділків. Ну, треба подвигати її трошки так, щоб рівненько було. п'ять поділків, і кожна поділка тут стоїть сто мілісекунд, відповідно, значить, період становить п'ятсот мілісекунд. Якщо п'ятсот мілісекунд, це саме десь там два герци, тому що це нуль п'ять. Так, значить, і що ми бачимо? Оце така у нас модель. Значить, осцилограф у нас тут, порт знову ж буде мигати. Все схоже на те, що було в попередніх, але лише різниця полягає в тому, що сигнал надходить от на цю лінію, яка у нас P D п'ять, але в неї є альтернативна функція Т один. Бачите, тобто це а, реєстрація імпульсів на зовнішньому виводі та обробка його через переривання таймеру один. Отак. Зараз подивимося, що там було в коді, і потім як налаштувати оцей джерело сигналу. Саме код в методичці, яку я вам там надіслав на практичну роботу, код виглядає отаким чином. Але тут є трошки такі збиткові речі, які ми з вами розглянемо теж. Значить, що ми тут маємо? Ми маємо тут основний цикл програми, ми маємо тут налаштування порту B, на якому у нас світлодіод і підключений осцилограф та частотомір. Тобто там у нас перемикається весь порт, а світлодіод підключений лише до однієї лінії.
Далі ми вибираємо режим отут таймера. І оцей режим таймера, табличку глянемо, побачите, що там він, значить, дивіться, нуль на C S один нуль і одиниці на C S один один і C S один два. Значить, налаштували таймер, записали початкове значення шістдесят тисяч, тому у нас а, перший раз переривання відбудеться через п'ять тисяч п'ятсот тридцять п'ять імпульсів. І потім у нас дозвіл на переривання за переповненням таймеру один і дозвіл на глобальні переривання. І все. І далі знову ж пустий цикл, який просто у нас таймер там рахує події. І коли відбувається переповнення цього таймера, він заходить у нас в обробник переривання. Обробник переривання той самий overflow, таймер один overflow. Тобто тепер там просто відрізняється спосіб обробки сигналів. Що тут відбувається? Тут є оця змінна char buffer, далі про неї буде, є блокування глобальних переривань, потім є перезавантаження лічильного регістра в шістнадцятковій формі, трошки про це теж поговоримо, і перемикання порту, знову ж там маніпуляція з цим буфером, і дозвіл на переривання глобальні, щоб у нас процес пішов знову. І тому наступне переривання призведе до того, що у нас порт знов перемкнеться, а оці дії, ну, вони там є не обов'язкові. Це я там розбирався колись там з особливостями роботи контролера, і це залишилось з минулих років. Тому фактичний код, який можна вами використовувати, він буде коротший. Тепер, що стосується вибору режиму таймера один. Знову ж таблиця у нас така є, оце ж стани, там від, звідки джерело сигналів надходить, які він рахує. І зараз обраний оцей режим нуль один один, да, або в зворотному напрямку один один нуль. І це значить зовнішній сигнал на таймер один за спадаючим фронтом. Тобто, коли у нас з верхнього рівня сигнал переходить на нижній рівень, тобто з одиниці на нуль. Саме в цей момент таймер помічає цю подію і фіксує її. А є ще режим один один один, коли навпаки, коли таймер буде фіксувати подію, коли сигнал переходить з нижнього стану на верхній, тобто з нуля на одиницю. І це два різні режими. Їх можна використовувати одночасно, але прийдеться там саме налаштування таймеру вже змінювати під час роботи самого, наприклад, там оброблювача переривання, тобто процедура обробки переривання. Не, не один раз треба буде перемикати режим таймеру, а, наприклад, декілька разів туди-сюди його перемикати. Але це складніше. Ми беремо більш простий спосіб, коли у нас от саме імпульси рахуються за фронтом, коли відбувається перехід з одиниці в нуль. І будемо рахувати ці імпульси і приймати рішення за кількістю їх надходження. А тепер, що стосується налаштування джерела зовнішніх сигналів імпульсних, значить, відкриваєте цю, ну, мишкою по ньому щелкаєте, відкриваєте, і вам треба налаштувати джерело Pulse, тобто імпульси. Далі, отут поставити п'ять вольт рівень напруги, тому що, ну, щоб гарантовано було п'ять вольт, це фіксація дуже добра буде. І далі ви кажете, що п'ятдесят відсотків шпаруватість, тобто ширина імпульсів та ширина пауз однакова. Це меандр буде, так званий сигнал, да? З однаковою шириною імпульсу та паузи. І частота тут frequency, тут один кілогерц. Тобто це тисячу коливань на секунду. І тоді ми зможемо працювати з цим джерелом, налаштовувати його там за рахунок коефіцієнтів. Тепер, що стосується того, що в коді тут є надлишковим або необов'язковим. Значить, дивіться, оці рядки, що позначені червоним, їх можна або вилучити, або замінити. Ну, тут вони в мене вилучені, але з'явився ще один рядок оцей, якого не було в методичці. Значить, що таке оце S R E G? S R E G – це спеціальний регістр є в контролері, трошки пізніше про нього буде розмова. І це була, як кажуть, спосіб показати студентам, студентам, як можна цей регістр втягнути собі в програму і з ним працювати саме в своїй програмі на C. Ну, справа пов'язана з тим, що колись я читав курс контролерів, і там у нас мовою програмування був асемблер, і там все треба було робити через регістри. А потім, коли ми переходили на C, то треба було студентам пояснити, як це от асемблерні структури, які ми там вивчали, як вони о, простіше використовуються, наприклад, в програмах на C, як можна зробити інтеграцію кода. І тому треба було це робити. І це залишилось в методичці. Зараз ми з вами асемблер не розглядаємо, ми пишемо все на C, але от методичку я не переробив, тому перепрошую, значить, оцю, оцей рядок можна просто забрати, і оцей рядок також можна забрати. Це все про S R E G, тобто Status Register.
Тепер clear і say. Ну, clear – це заборонити глобальне переривання, say – це дозволити глобальне переривання. Ну, це такий непоганий стиль написання обробників переривання, коли в самому початку ви забороняєте глобальне переривання, потім обробляєте переривання, яке у вас відбулося, і під кінець ви знов дозволяєте контролеру глобальне переривання. В нашій програмі це має небагато сенсу, тому що у нас оброблюється лише одне переривання. Але якщо б у нас була програма більш складна, і ми стежили за декількома подіями, або стежили б, наприклад, за подіями в таймері нуль і в таймері один одночасно, то це мало б сенс, щоб у нас події не заважали одна одному. Тобто, коли ми з вами блокуємо глобальне переривання, то у нас не може відбутися під час обробки цієї події ще якась подія, тільки після того, як ми її дозволимо оцим командою say, ну, функцією фактично. Ну, але тут, якщо у нас одне переривання, то тут, як кажуть, сенсу небагато. Тобто ці рядки також можна вилучити. І тепер, що стосується цих двох, тут у нас завантаження частин лічильного регістру через шістнадцяткові коди. Код у нас F F нуль шість. Якщо ви візьмете калькулятор та переведете оце число F F нуль шість шістнадцяткової форми в десяткову, то ви отримаєте шістдесят п'ять тисяч двісті вісімдесят шість. І це можна записати просто таким оператором. Тобто оці два рядка можна замінити оцим одним. І буде все те ж саме. Тому отак тут зроблено. Ну, це ж теж залишилось ще з асемблерних наших експериментів. Ну, я вам показую, що можна завантажувати окремо. І це теж має сенс. Інколи треба перезавантажувати лише молодшу частину регістра або лише старшу. Але в нашій програмі можна завантажувати, перезавантажувати весь регістр лічильний необхідним коефіцієнтом. І це буде менше рядків і менше, як кажуть, вам роботи. І не треба нічого переводити з шістнадцяткової системи в десяткову. Декілька слів про статус register, який є в контролері. Він так називається S R E G. Бачите, тут підписано. Це текст з документації. Якщо захочете, знайдете, там почитайте англійською мовою, бо в російській перекладанні щось я не знайшов цього тексту. Мабуть, його вважають не дуже корисним. А от повній документація англійській, там, ну, англійською мовою, там це є. І от цей регістр, він має формат байту, тобто вісім розрядів. І тут оці всі біти, вони підписані. Ці біти призначені для фіксації спеціальних, як кажуть, станів процесора, ну, не процесора, а обчислювального ядра цього контролера. І тут є спеціальні такі, як кажуть, позначки, там, наприклад, там zero flag, тобто який фіксує, що результат буде нуль, або там sign flag, sign bit, да, який показує, що результат є від'ємний або додатний, і таке все інше. Кому цікаво, може про це почитати, розібратися, як це насправді в контролері відбувається. А от, але нас цікавить оцей біт Global Interrupt Enable, саме встановлюючи в нуль або в одиницю, ми дозволяємо або заперечуємо глобальні переривання. І у нас для цього є оті функції C L I та S E. Вони це роблять саме отут. Вони встановлюють оцей сьомий біт, який отут стоїть, в одиницю або в нуль. В нуль. І процесорне ядро, воно бачить, що переривання або дозволені, або не дозволені. Ну, хотілося про це з вами поговорити саме тут, тому що, мабуть, іншої наради нам поговорити про це вже не буде, оскільки ми не так вже глибоко заходимо в архітектуру регістрову наших, нашого ядра контролерного, а більше вже працюємо з вбудованими модулями. Але може ще щось нам тут буде потрібне, тому щоб ви знали, що таке є в контролері такий регістр. І наостанок знову повертаємося до нашої моделі і бачимо, що у нас на початку запуску тут є такий момент часу, коли у нас порт не перемикається. Якщо ви подивитесь в коді, там в основній функції main, там початкове значення T C N T один шістдесят тисяч. Тому от шістдесят п'ять тисяч, да? шістдесят п'ять тисяч я поставив тепер тут в прикладі, а в методичці у вас шістдесят тисяч. І саме оця затримка, вона буде зумовлена тим, що у нас перше переривання відбувається, коли у нас переповнення регістру є. Ну, якщо шістдесят п'ять тисяч, то це буде не протяжний такий проміжок, тому що максимальне число шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять п'ять. А от якщо як в методичці у вас написано, там написано шістдесят тисяч, то вашому контролеру прийдеться порахувати п'ять тисяч п'ятсот тридцять п'ять імпульсів, перш, перш ніж в ньому відбудеться перше переривання, і він просигналізує це, про це перемиканням світлодіода та перемиканням порту. Тому це не повинно вас турбувати, просто змініть той коефіцієнт, і він буде виходити на робочий режим швидше.
А далі відбуватися все буде вже за коефіцієнтом, який записаний саме в оброблювачі переривання в функції E S R Overflow, да? Overflow, там тоді що обслуговує переривання. Ну, мабуть, все, що стосується цієї практичної. Далі там експериментуйте з цією моделлю, і буде в нас вже лабораторна, де ви самостійно будете розв'язувати завдання. Все, побачимося наступного разу. Дякую за увагу, до побачення.